Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, цього тижня будуть відбуватися події, які докорінно можуть змінити майбутнє Європи та НАТО. На Мюнхенській конференції адміністрація Трампа дала зрозуміти, що Америка більше не вважає Північно-Атлантичний альянс ключовим для власної безпеки, а в Європі мають самі дбати про свою оборону. Що це, друзі, означає? Фактично Вашингтон сигналізує, що його стратегічні пріоритети змінились. Європейські політики в шоці, а Україна опинилась перед реальністю, в якій Сполучені Штати можуть більше не підтримувати її боротьбу. Чи дійсно Трамп, наприклад, кинув НАТО і Україну? Ще до виборів, пам'ятаєте, багато експертів попереджали, що Трамп в разі перемоги перегляне свої відносини з НАТО, з Україною. Його радники, такі як Джон Болтон, наприклад, прямо говорили, що у другий термін він може зруйнувати альянс. І от на конференції в Мюнхені ви бачили, віце-президент США Венс фактично підтвердив цей курс. Це означає, що Вашингтон може симпатизувати політичним силам, які традиційно виступають проти Є С та НАТО. Щодо України, то Сполучені Штати дали зрозуміти, що Вашингтон більше не розглядає повернення територій, захоплених, наприклад, Росією після дві тисячі чотирнадцятого року, як реалістичну мету. Також було озвучено, що після завершення війни в Україні Америка не буде гарантом безпеки для нашої держави. Таким чином, Європа розгублена. Що робити далі? Після таких заяв в Європі, ви бачите, почалась паніка. Президент Франції, наприклад, Макрон, терміново скликав нараду лідерів Є С, щоб вирішити, що робити далі. Тобто, якщо США справді дистанціювалися від НАТО, європейським країнам, звичайно, доведеться будувати власну систему безпеки. Німеччина та Франція вже давно обговорюють створення спільної армії Є С, але тепер цей процес, погодьтесь, доведеться прискорити. І проблема, я вважаю, в тому, що на це потрібні гроші, по-перше, а економічна зараз ситуація у багатьох країнах Європи залишається напруженою. Чи справді США стають частиною осі зла? Деякі аналітики, до речі, вважають, що адміністрація Трампа фактично стає союзником авторитарних режимів. Венс неодноразово зустрічався з правими популістами в Європі, які мають тісні зв'язки з Кремлем. Сам Трамп вже давно демонструє симпатії до диктаторів. Наприклад, він неодноразово хвалив Кім Чен Іна, Путіна, а тепер і китайського лідера Сі Цзіньпіна. Звичайно, це може означати, що Вашингтон більше не розглядає демократію як е, західні цінності, як основу своєї зовнішньої політики. Я вважаю, що для України ситуація стає критичною, погодьтесь. Тобто, якщо Сполучені Штати дистанціюються від НАТО, то Україні доведеться шукати нових гарантій безпеки. Мінімум це може означати декілька речей. По-перше, посилення співпраці потрібно з Європою для України, тобто Україна має інтегруватись в європейські оборонні структури, наприклад, хоча вони ще в зародковому стані. Також повинна, звичайно, бути ставка на власний військово-промисловий комплекс, тобто Україні доведеться, погодьтесь, розраховувати на власне виробництво зброї та союзників шукати, які готові підтримувати її незалежно від Сполучених Штатів. Також дипломатичні маневри потрібні, тобто Україні доведеться лавірувати, так скажемо, між Заходом і Китаєм, який може стати, до речі, новим глобальним гравцем у цьому регіоні. Щодо невеликих підсумків, Мюнхенська конференція, звичайно, погодьтесь, показала, що світ зараз змінюється. Сполучені Штати більше не вважають себе гарантом безпеки для Європи, а Є С доведеться вирішувати свої проблеми самостійно. Україні потрібно терміново переглядати свою стратегію, адже без чіткої підтримки Сполучених Штатів, якої ми бачимо, що не буде, війна може перейти в затяжну фазу, а міжнародна допомога зменшиться. Також важливе питання, чи зможе Європа створити власний оборонний альянс. Ми це, звичайно, з вами побачимо. Чи витримає також Україна без американських гарантій? Відповіді на всі ці питання ми дізнаємося найближчими місяцями. Також є цікаве питання, наприклад, як Захід шукатиме гроші для України. Є, до речі, три варіанти навколо цього питання. По-перше, західні союзники України, які зібрались, ви знаєте, в понеділок в Мюнхені, щоб вирішити ключове питання, тобто де знайти фінансування для продовження військової підтримки України. Ось польський міністр, наприклад, закордонних справ Сікорський, він назвав три можливі джерела. Перше – це національні бюджети країн Європейського Союзу, тобто кожна держава могла б підняти податки або скоротити інші витрати. Але цей варіант політично вважаю небезпечний, тому що він може викликати соціальне невдоволення зараз та протести, привести до влади популістів, які симпатизують зараз Кремлю. Наступне – це заморожені російські активи, до речі, їх триста мільярдів доларів. Юридична база, до речі, для їх конфіскації досі відсутня. Третій варіант, де знайти гроші, це випуск єврооблігацій. Тобто, як це було під час, пам'ятаєте, ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцятому році, тоді Є С зібрав сімсот п'ятдесят мільярдів євро для підтримки економіки. Тепер, звичайно, потрібно менше, але ключова проблема – це опір Німеччини, яка категорично проти збільшення боргового навантаження. Отже, друзі, всі три варіанти, вважаю, мають серйозні політичні та економічні ризики.
Чи візьме Європа на себе відповідальність за свою безпеку, покаже найближчий тиждень. Цікаве питання також, чи погодиться Україна віддати стратегічні ресурси. Знаєте, що в обговореннях з'явився ще один менш публічний варіант – це фінансування через експорт рідкоземельних металів з України. Зеленський нібито отримав пропозицію поступитись п'ятдесят відсотків своїх корисних копалин, ну не своїх, а українських, звичайно, включаючи нафту, газ і уран в рамках другого Будапештського меморандуму. Цей план, до речі, зараз активно лобіює команда Дональда Трампа, яка прагне відбити витрати адміністрації Байдена. Основна ідея, до речі, це присутність американського бізнесу в Україні стане гарантією безпеки. Однак, друзі, історія вчить, що бізнес не зупиняє агресорів. Ми знаємо, що зараз Україна відмовилась від цієї угоди, що може вплинути також на переговори в Парижі та Вашингтоні. У випадку провалу Україна може укласти, можливо, аналогічну угоду з Європою, а Китай стане, наприклад, головним покупцем українських ресурсів. Що далі, друзі? Звичайно, ключові події найближчих місяців, днів – це зустріч, яка відбулась в понеділок у Парижі. Після Парижа делегація Є С ймовірно вирушить до Вашингтона, щоб зрозуміти реальні наміри Трампа. А отже, якщо Сполучені Штати не підтримують Є С та Україну, тоді Європа, напевно, може домовитись з Україною про створення фонду, фінансового фонду через експорт стратегічних металів. Давайте також обговоримо ці три варіанти фінансової підтримки для України зараз. Я вважаю, що на даний момент ключовими факторами для фінансування підтримки України є саме політична воля та економічні можливості країн, які готові допомогти. Варіанти, які обговорюються, мають як позитивні, так і негативні аспекти. Наприклад, збільшення податків або національних бюджетів – це варіант, який можливий тільки, погодьтесь, в разі великої політичної стабільності та готовності урядів йти на непопулярні кроки. Проте, погодьтесь, в умовах європейського зараз невдоволення та зростаючої підтримки правих сил в країнах Є С це дуже ризикований, вважаю, крок, адже він може призвести до політичної нестабільності. Щодо заморожуваних активів, цей варіант безсумісно має значний потенціал, особливо з огляду на прецеденти, створені адміністрацією Байдена. Однак я вважаю, що на практиці його важко буде реалізувати саме через відсутність, наприклад, універсальної правової бази для як необхідність гармонізації, так скажемо, дій між країнами. Останнє щодо облігацій Є С чи спільний європейський борг, такий крок може бути доцільним, до речі, в разі якщо Є С буде готовий спільно брати на себе фінансові зобов'язання, особливо якщо питання стоятиме в контексті забезпечення майбутнього Є С, а не лише України. Отже, друзі, зараз потужні висновки. Ми бачимо, що Захід стоїть перед вибором або знайти гроші на підтримку України, або ризикувати власною безпекою. Цей тиждень покаже, чи готовий дійсно Є С діяти незалежно від Сполучених Штатів. Що ви думаєте про ці всі варіанти фінансування, про всі ці події? Чи вистачить у Європи політичної волі для рішучих кроків? Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!